Шановна телегромаду, милі служителі різних християнських церков, милі діточки, молодь, брати і сестри доспілі, люди віруючі і люди, можливо, не віруючі, але люди доброї волі, Христос воскрес! Наближається четверта неділя після Пасхи, а це є неділя, яка в нашій традиції отримала свою власну назву неділя Самарянки. Можемо так казати, що після Пасхи є два тижні або дві неділі, які присвячені особі або постаті жінки. І четверта неділя – неділя Самарянки. Відразу перейду до традиційного джерела читання Святого Євангелія, яке і надихнуло не лише на цю назву неділі, четвертої після посту, тобто неділі Самарянки, але надихнуло і надихає церкву задуматися над дуже важливою річчю, як ото Бог перемінює людину. Ось що пише євангелист Іван, а ми це знаходимо в його Євангелії у четвертому розділі. Отож прибув Ісус до одного міста в Самарії, яке називається Сихар. Неподалік поля, наданого Яковом сину своєму Йосифові, там була криниця Якова. Натомився Ісус з дороги, тож присів біля криниці, було ж біля шостої години. Надходить жінка з Самарії взяти воду. Ісус до неї каже: «Дай мені води напитися». Учні його пішли були до міста харчів купити. Отож каже до нього жінка самарянка: «Ти юдей, а просиш у мене, у жінки самарянки? Не мають бо зносин юдеї з самарянами». Ісус у відповідь сказав до неї: «Була би ти відала про дар Божий, і хто той, що каже тобі, дай мені напитися, то ти сама попросила в нього, і він би дав тобі води живої». Мовить до нього жінка: «Ти й зачерпнути не маєш чим, пане, та й криниця глибока, то звідкіля в тебе вода жива? Чи більший ти за батька нашого Якова, що дав нам криницю цю, і сам пив з неї, і сини його, та ще й товар його?» А Ісус у відповідь до неї: «Кожен, хто п'є воду оту, захоче знову пити, хто ж нап'ється води, якої дам йому я, не матиме спраги повік. Вода бо, що дам я йому, стане в ньому джерелом такої води, що струмує в життя вічне», говорить до нього жінка. «То дай мені, пане, тієї води, щоб не мала я вже більше спраги і не ходила сюди черпати». «Піди ж, мовить до неї, позви чоловіка свого і повертайся сюди». Озвалася жінка і каже йому: «Немає в мене чоловіка». «Добре єси мовила, відрік їй, немає чоловіка, п'ятьох, бо ти мала чоловіків, та й той, що тепер у тебе, не чоловік тобі. Правду ти мовила». А жінка каже до нього: «Бачу, пане, ти пророк.
Батьки наші на оцій горі поклонялися, ви ж говорите в Єрусалимі, мовляв, місце, де поклонятись потрібно, а Ісус до неї: повір мені, жінко, надходить час, коли ані на оцій горі, ані в Єрусалимі ви будете поклонятись Отцеві. Поклоняєтесь ви, не знавши кому, а ми поклоняємось, знавши кому. Від юдеїв бо спасіння. Та надійде час, бо вже й він тепер, що справжні поклонники Отцеві клонятимуться в дусі й правді. А таких поклонників шукає собі Отець. Бог дух, і ті, що йому поклоняються, повинні в дусі й правді поклонятися. Жінка каже до нього: відаю, що має прийти Месія, чи ж Христос, а прийде, то і все нам звістить. А Ісус до неї: то я, що говорю з тобою. Тоді надійшли його учні, дивувалися, що він розмовляв з жінкою, і не спитав ні один із них, чого від неї хочеш або чому розмовляєш з нею. А жінка покинула свій глечик, побігла в місто та й каже людям: ідіть-но, подивіться на чоловіка, що сказав мені все, що я робила. Чи не бува він Христос? І вийшла з міста і подалася до нього. Милі слухачі Слова Божого, бачимо, що зустріч із жінкою, жінкою самарянкою, тобто жінкою з іншого етносу, зав'язується між Христом, який належить офіційно до етносу і до вірування юдеїв, зав'язується бесіда. Ну і тепер питання у апостолів, чого ж то він до неї розмовляє? Питання у жінки, чому оцей розмовляє до мене? Юдеї стороняться самарян. І коли ми розглянемо цей уривок, то ми бачимо, що жінка дає титул Ісусу Христу. Вона каже: чоловік, юдей, тобто етнос, пане, пане, вже е, трошки більш поважніше. Потім бачу, що ти пророк, і в кінці каже: ідіть подивіться, чи то бува не Месія, чи не Христос. Іншими словами, цей чоловік, який з нею починає розмовляти, її співбесідник росте в їх оч... росте в очах жінки. І це дуже символічно, тому що розмова із цією жінкою міняє її життя. Так люди, приходячи в якесь середовище, потрапляючи в певне коло, чи то колег, чи то якихось друзів, люди змінюються. І негативних прикладів би можна багато привести. Чоловік потрапляє в коло недобрих друзів, і жінка відчуває, що щось мій чоловік не так говорить. Потім мій чоловік собі дозволяє якісь такі бесіди і речі до мене, яких раніше не було. І потім дізнається, що чоловік ходить в баню паритися із певною компанією, а в тій компанії чоловік каже: ну що ти будеш свою жінку слухати, що ти будеш е, давати собі сідати. Ти маєш ходити там, де ти хочеш, і е, жінка має мати своє місце вдома. І чоловік, який вже мавши десятирічний досвід подружнього життя, в якому вже було досить все усталено, на протязі пів року, року кардинально змінюється. Отак може повпливати навіть на дорослу людину середовище, вже не говорячи про, про дітей. А тепер дуже важлива річ. А чи Бог може впливати? Дорогі мої, коли читаємо сторінки Біблії і переходимо до тих місць, де з'явився Бог, то навіть природа реагує. Згадаймо, коли Бог дарує закон на горі Синай. Що трапляється? Гора трясеться, димує, і народ боїться наблизитися до тієї гори. Тобто там, де є теофанія, там, де Бог показується, там природа реагує. І Псалом каже, ти, Господи, доторкаєшся до гір, і вони е, димують, вони е, тремують. Так? А тепер ми з вами створені на образ і подобу Божу. І, звісно, коли добрий Бог торкнеться нас, ми змінюємось. І як Бог до нас торкається? Бачите, у сьогоднішньому Євангелії Ісус Христос не хватає, не хапає жінку за руку, не накладає на неї руки на голову, Він до неї торкається словом. І через це слово мало-помалу жінка починає відкривати і постать Ісуса Христа, але дуже для нас важливо, чи вона зміниться і чи вона змінилася. Так, традиція каже, що це майбутня апостолка, ця жінка. Ну а тепер, а сьогодні Ісус Христос може нас змінити і доторкнутися до нас. Тепер я у телеефірі, тепер ви бачите е, зовнішню картинку, я е, промовляю, але часто я говорю також і через радіопрограму. І там лунає лише слово, там є лише інтонація. І бачите, е, деколи вартує, вартує звернути на увагу на оту велику силу слова, яку ми чуємо, яку ми чуємо, яке впливає. Але дуже-дуже важливо знати, що Боже Слово, Боже Слово має силу змінювати. І деколи люди кажуть, я вже три тижні ходжу до церкви, слухаю Слово Боже або читаю, і щось я не сильно змінююсь. А ти спробуй іще три місяці послухати Слово Боже, і прийде такий момент, коли ти відчуєш, а ще краще, якщо то інші відчують, що ця людина є біля джерела, біля благодатного джерела, яке здатне змінювати. Ну і хто ми такі, аби на нас Бог впливав? Деколи ми собі таку оцінку даємо, хто ми є на похоронах. Чому? Бо людину віддають землі. І священик повторює слова Писання, що ти порох, бо з пороху ти був взятий, і повертаєшся до землі, до пороху. І так говорить Авраам, що «Господи, я до тебе промовляю, але я порох, дозволь, я ще з тобою буду говорити», коли торгується за Содому і Гомору. І якщо так взяти, ми маємо Мізерну гідність деколи, і це видно, коли нас торкаються хвороби і коли від нас забирається, відходить наше біологічне життя, коли ми руйнуємося. Але маємо одну дуже-дуже велику гідність, яку не помічаємо. Ми можемо говорити з самим Господом Богом. Хто з нас може похвалити, що він будь-коли включить слухавку і перезвонить пану президенту, або пану прем'єр-міністру, або е, меру міста? Одиниці, одиниці це можуть зробити. Дивіться, а до Господа Бога в будь-який час, не дивлячись на графіки, можемо підключитись і казати: Господи, я до Тебе говорю, вислухай мене. І дивіться, на підтвердження цього є друга Божа заповідь, яка каже: ти не взиватимеш надаремно ім'я Боже. Чому? Бо деколи люди надаремно взивають ім'я Боже і каже, а Бог його знає. Бог каже, дитино, ти щось хотів, ти звернувся, ти сказав слово Бог. Каже, а я на тебе й не думав. Тобто кожен раз, коли ми кажемо слово Бог, він каже, дитино, я тебе слухаю, я тобі можу допомогти і хочу. І тому давайте сьогодні, розкриваючи оцю біблейну сторінку, де людина у відношенні від апостолів, які відносяться до інакшого етносу, до інакшого сповідання, можемо так казати, була на відвірках. Господь до неї промовляє, змінює її життя. І хто з вас відчуває себе приниженим, хто з вас відчуває себе відкинутим, це ми, люди, можемо відкинути, але не добрий Бог. Добрий Бог хоче тримати зв'язок з нами, хоче нас змінювати і може. Попросимо цієї благодаті, і нехай те благодатне слово лунає і не лише із уст служителів, але і від нас. Деколи, не промовляючи навіть слово Бог, навіть не промовляючи слово Бог, можна принести Господа Бога. Ми можемо це зробити через слухавку, зателефонувавши комусь. Ми можемо це зробити якимось добрим вчинком, а деколи навіть добрим, доброзичливим виразом обличчя і посмішкою. Нехай так і буде. Христос воскрес, воістину воскрес!